Жіночка, я, конечно, извиняюсь, а чого ви лежите на ступенечках?
Мене не взяли на НАУмаєталант.
Ого! А чого?
Бо в мене немає таланту.
Так ні, в тебе є талант. Якщо в тебе немає таланта, ставай відеоблогером.
А так можна?
Да, конечно.
А ви мене не обдурюєте, дядьку?
Нет.
Так давайте знімати.
Давай.
Давайте, буду як Едгар. Доброго дня, в ефірі програма «Нижченеба». І сьогодні ми розкажемо вам про НАУмаєталант. І ви побачите, чи має НАУ талант. Іан! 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 А куди? Дівчата, привіт! А куди ви йдете? Добрий день. Доброго дня, доброго дня. А куди ви йдете? Розкажіть, будь ласка, а куди ви йдете? А що там відбувається?
НАУ має талант.
Та немає та точно? Доброго дня, скажіть, будь ласка, що ви несете в пакеті?
<laughs> Яйца.
Для кого?
Ни для кого просто.
А не здається, що для олів'є трошечки зарано?
Есть немного такое, но что поделаешь.
А майонез є?
Нет.
А що за олів'є без майонезу? Чого у вас така гола шия?
Ну, жарко.
Вам спекотно від вашого таланту?
О, так.
А який у вас талант?
Граю на гітарі, співаю. Люблю, практикую. I know that diamonds mean money for this art. That's not the shape of my heart.
Аж молочка захотілося хлібнути, чесне слово. Доброго дня, скажіть, будь ласка, а ви прийшли на «НАУмаєталант»?
Да.
А навіщо?
Подивитись таланти НАУ.
А що з вашим голосом?
Трошки сів.
А скажіть, будь ласка, ну я думаю, ти знаєш, от я тьолка, в мене немає таланту. Що мені робити по цьому життю?
По цьому житті? Та в тебе є талант.
Ні, немає.
Нема? Знайти гарного чоловіка, вийти заміж і не нити. Ось що я скажу.
Клює? Мужчина, у вас клює? Нащо ви прийшли сюди рибу ловити? Будете кого підтримувати на цьому концерті?
Спіріна Володимир.
А що він буде робити?
Грати на саксофоні.
А це ваш суфлер?
Ні, я виконую обов'язки голови студентського самоврядування юридичного інституту.
Ого, і чим ви займаєтесь?
Чим? Ну, в даний момент ми прийшли підтримувати саме юридичний інститут, а також інших учасників НАУ.
А чим займається студрада юридичного інституту?
Вона, по-перше, захищає інтереси студентів та взагалі займається юридичним інститутом.
Займається юридичним інститутом. Так покращує його.
Займається та покращує, да.
Ага. Я зрозуміла. Це.
Все, дякую вам дуже.
Молодці, да, будь ласка. А у вас є якийсь талант?
Так, я вмію співати, але я співаю ті пісні, які не дозволено співати на території університету. Ну что ж ты, шарик, голос свой рвешь, что не, как будто мы здесь жулики попались. Ты был щенком, я в дом тебя принес, когда метель с морозом надрывались.
Знаєте, аж чефірчика захотілося, знаєте, аж так хлібнути. А можете мене чимось навчити танцювати? Ну, хоча б якось, будь ласка.
Давай.
Румбу.
Румба не мое.
А що ваше?
Я народный, понимаете, патриот все-таки.
А давайте, навчіть мене.
Я сейчас в шароварах.
А ми уявимо.
А давай присядем. А коленочки пошире.
А я не можу широко.
Колено, ну, значит, не судьба.
Не судьба. А скажи, будь ласка, в тебе якийсь талант?
У мене нет.
От ти теж як тьолка без таланту, я теж тьолка без таланту. Ну, а як вижити?
Надо найти собі хача. Да, Макс?
І тоді все складеться.
Думаю, да, я прям ставки на це делаю, серйозно.
Угу. Дай Боже, в НАУ є ресурси, так що все вийде. Дякую. Ну, от, і дивися, я тьолочка, в мене немає таланту. Що мені робити в цьому житті?
Тобі? Ти навіть не знаєш, що тобі сказати. Співай.
А я погано співаю.
Людям сьогодні не буде це заважати.
Намалюю тобі зорі, що горять. Ну, блін, я опять забула слова.
А ти перший курс, да, напевно?
Хорошо. Я да. Первый курс, Інститут екологічної безпеки, 103 группа, биотехнолог.
Перший курс. А може, ти ще зі студради?
Не, пока нет.
Ні, добре. Ну, поки не надо.
В данный момент нет. Хорошо, пока не буду.
Добре, а...
Потом можно?
Ні, не треба.
Не, потом тоже нельзя. Ну ладно. Я.
<laughs> Отже, скажи, будь ласка, в тебе якийсь талант?
У мене? Конечно.
Який?
Я вообще талантлива людина. Я все вмію.
Який талант? Який талант?
Та у мене безліч талантів.
Ну, можеш сказати якийсь один конкретний?
Я музикальну школу закончил.
Ну, щоб я позахоплювалася, не талант.
Да. Як це? Я единственный, кто закончил музыкальную школу.
В НАУ?
<laughs> Не, <laughs> у себя там, в городе.
Де там?
Ну, в Донецке.
А скажи, будь ласка, от я дівчина, ну, не дівчина, тьолка без таланту. Як мені вижити в цьому житті?
Ого. О, я не знаю. Ну, це точно не сюди.
Тут тільки талантливі люди.
Не в НАУ?
Ні, не в центр культури та мистецтва.
Тут тільки талановиті.
Да.
Тоді можеш проходити.
Спасибо. А ти не можеш.
Будь ласка. От я тьолка, в мене немає таланту. Як мені вижити в цьому житті?
Ну, не знаю, я теж тьолка, яка не має талантів, то я думаю, що нам жити нормально буде.
Нам жити нормально буде. Це буде слоган майбутнього ректора в НАУ. Нам жити буде нормально. Я буду тримати Резніка на руці. У мене виходить тримати Резніка на руці? Чи не дуже? О, вже вище? А тепер у мене Резнік на руці. Резнік тримає весь НАУ на руці, а я тримаю Резніка на руці. Хто краще, я чи Резнік? По-моєму, я.